Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Чому для України важливо захопити Курську атомну станцію, так, яка знаходиться в районі річки Сейм? Є така річка, це лівий притік, ліва притока Десни. Так. І, звичайно, що вона, ця Курська атомна станція, знаходиться порівняно недалеко від території України. Ми знаємо, що одна з найбільших в світі Запорізька атомна станція, потужніша в неї тільки на нуль цілих дві десятих мільйони кіловат є в світі станція. Отже, одна з найпотужніших в світі. Вона захоплена Московією. Так, біля неї на одному промайданчику знаходиться е, Запорізька теплова електростанція, так, в Енергодарі, яка має потужність три цілих шість десятих мільйона кіловат. Тому разом це майже десять мільйонів кіловат. Це величезні потужності, так, які необхідні для України, для її нормального життя, ну, і для розвитку господарства нашої держави. Так ось, як ми знаємо, що у світі під час воєн відбувається обмін полоненими, загиблими. Ну і якщо хтось захопив щось одне, а хтось захопив щось інше, то може відбуватися між ними обмін. Там є Курська атомна станція один і Курська атомна станція два. Перша має два мільйони кіловат, а друга понад п'ять. Ну, вона будується, має мати. Так. Тобто разом це десь сім мільйонів кіловат, тобто е, ну, співзмірної з тією атомною станцією, яку захопили московити андрофаги. Виходить так, що їм можна захопити нашу атомну станцію. МАГАТЕ там не дуже і вибрикує стосовно цього. Ми знаємо, що це таке оці всі міжнародні організації, як їх і чиновників купують московити андрофаги за брудні гроші, так, зароблені <laughs> від нафти і газу. Так. Таким чином, якщо Україна захопить Курську атомну станцію, то у нас буде вже, так би мовити, ну, підстави, об'єкт Для того, щоб е, обмінюватися із московитами. Вони нічого іншого не розуміють. Вони не розуміють ні формальної логіки, ні честі, ні совісті, ні ніяких інших речей. Вони прийшли сюди і говорять, що вони визволяють. Вони ж, подивіться, яка брехня страшна, неймовірна брехня цього народу в очі просто. Ми визволяємо Донецьку область, там, Запорізьку, Херсонську, Харківську там і все. Ми визволяємо. Від кого ви визволяєте? А ми, значить, не визволяємо. Ми захоплюємо, ми так далі і тому подібне. Ми теж визволяємо. Так. Ми можемо визволяти. Тим більше, що це наші етнічні території українські. Ну, я ж пояснюю прості речі, чому ми не м- діємо в такому сенсі. Так. Чому ми не кажемо, що ми визволяємо? Чому ми кажемо, що там здійснили прорив, там, що війська війшли і все таке? Ні. Ми прийшли визволяти їх від московської хунти. Так. Від московської хунти вони мають бути нам вдячні. Ми прийшли їх визволяти, але перед тим треба все ж зруйнувати. Там. Ну, як московити роблять? Ну, це метод аналогії, за аналогією. Так. Я вже вам говорив про метод аналогії. І отже, при захопленні Курської атомної станції, а московити її не будуть бомбардувати, так, це буде прикриття, так як вони люблять і тоді або жінками і дітьми прикриватися. Ну, але, ну, такий народішко, такий народішко, така генетика в нього, так. Або атомною станцією можна прикритися і все, хай бомбардують, хай її розіб'ють так. <laughs> Якщо вони вважають, що це вже не їхня земля. І так далі, і тому подібне. Так що головне тут, як на мене, з точки зору геополітики, я ж і геостратегії, це обмінний фонд, створення обмінного фонду для обміну територіями, для обміну об'єктами промисловими і так далі, з Московією андрофагією.